Так, тепер, як завжди, за нашою традицією, будь ласка, у кого є які запитання, е, прошу його задавати, тому що дискусія – це також важлива частина нашої роботи. Щось нового дізнаюсь я, щось нового дізнаєтеся ви. Будь ласка, я вас слухаю. Так, Тихоненко Іра хоче ручку підняти.
Да, Юрій Вадимович, е, дуже дякую за лекцію. На жаль, не можу наразі вімкнути відео, але е, є таке, можливо, не питання е, саме до вас, а можливо, ви знаєте, чи ось ми йдемо в Європу, чи європейці в Європі є якась література, якісь статті, наукові доробки, які б європейцям могли пояснити оцю специфіку української душі, щоб у них не виникало якихось зайвих запитань, і, можливо, це також буде якимось, знаєте, іміджем України у світі. Як ви вважаєте, чи можна це якось використати, чи є вже якісь здобутки в цьому?
Ну, специфіку української душі пояснити надзвичайно важко, тому що що таке душа, ми до сих пір не знаємо.
Дякую.
У мене там є пару публікацій стосовно душі, ну, я сумніваюся, що з точки зору богослов'я чи релігієзнавства, це моє препарування е, з точки зору козацьких чи спасівських традицій комусь подобається. Е, ну, але то така справа. Справа в тому, що ми щось публікуємо, ми щось показуємо, є частина публікацій, є речі, які пов'язані, наприклад, із дослідженням тих же характерників чи якихось інших речей. До речі, ми зараз готуємо із дівчатками одну статтю, яка, сподіваюся, буде зроблена через певний проміжок часу. Вона також буде надрукована в одному європейському журналі, але тим ми показуємо певні аналогії козаків-характерників і, е, як не дивно, японських самураїв, тому що зв'язок також є е, певний, він е, цікавий. Але я думаю, що Європа вже і так дуже добре дізналась українців, вона зрозуміла, що у нас набагато розумніші діти. Це, це, звичайно, плюс для нас, але й мінус, тому що сумніваюся, що їх багатьох випустять потім <laughs> із цієї Європи. Е, Україна, чому Україні важко? І зараз, і було раніше. І чому Україні важко зараз інтегруватися в Європу? Ми великі, ми дуже великі, ми фактично світ в собі. А оцей світ в собі інтегрувати кудись проблематично. Нас не інтегрували в свій час до Радянського Союзу.
Ми досить окремо жили в рамках Російської імперії, і є така підозра, що навіть інтегруючись до Європи, ми будемо своєрідними окремими. Ну, це не так погано. Наприклад, Німеччина також світ в собі, Франція світ в собі, Англія зрозуміла, що Великобританія зрозуміла, що вона зовсім світ в собі, вона не зможе жити з Європою. Тому таке дійсно відбувається, ми показуємо, ми популяризуємо, але знову ж таки Європа не буде читати українською мовою. В цьому є велика проблема. А в нас більшість наших напрацювань зроблені якраз українською мовою. Дякую.
Щиро дякую за відповідь. Ось цю вашу лекцію з субтитрами їм туди запустити.
Я подумаю.
Скажімо так. Дякую.
Будь ласка, Кожушко.
Добрий день, мене звати Любомир. Дуже вам дякую за лекцію. Скажіть, будь ласка, а чому козаки-характерники, так, на вашу думку, на думку історичного суспільства, вони мали також і на мою думку певні е, здібності, але чому це не допомогло нам е, виграти війну проти Катерини Другої і зупинити остаточну ліквідацію Запорізької Січі? Е, дякую за відповідь.
Дякую. Ну, тут є декілька моментів. Е, характерників завжди було дуже мало. Ну, тобто, вони володіли дуже гарними здібностями, але реально переломити ситуацію стосовно маси вони не зробили, не могли. З іншого боку, за що завжди був наказаний Калнишевський? Так, за що? За що то, що він не зробив, ну, як на мене, найважливішу річ в своєму житті. Характерники йому пропонували захищати Запорозьку Січ. Зрозуміло, що співвідношення там було дике, там козаків було декілька сотень, а Текелі привів набагато більше військо, причому військо було вже достатньо добре оснащено, з гарматами, з, з вогнепальною зброєю. Але ну, Калнишевський вирішив зберегти характерництво як такове. Після розгрому Запорозької Січі вони відійшли на різноманітні території. До речі, частина родів перейшло, от якраз, якщо ми говор-, я говорив там про Миколаївщину, то вони збереглися на Мигії і навіть передавали певні якісь елементи своєї традиції. Тобто Калнишевський пішов на те, що треба було е, зберегти. Він вважав, що роди треба зберегти, які можуть потім передавати свою традицію. Ну, він був прав своїм. Але з іншого боку, ми могли б отримати величезний приклад, ну такий моральний приклад на всю свою, на всю історію, ну, на грані е, прикладу там Фермопіл, Крутів чи ще чогось іншого, коли Невелика кількість характерників могли знищити величезну кількість е, російських окупаційних військ, загинути, але подати приклад для всієї України. Ну, цього не відбулося. Тому характерники пішли у підпілля і потім потрошечку передавали свої знання із покоління в покоління. Тобто ми зберегли певні якісь традиції, але ну, втратили можливість отримати ідеальний приклад для всіх наступних поколінь.
М, Дякую за відповідь. І ще одне питання.
Будь ласка.
Історія – це суб'єктивна наука, яка дає можливість переглянути, що буде пізніше. А, тобто це ми бачили, до прикладу, і з військами УПА, і, тобто, як ви гадаєте, нинішня ситуація в війні України з Росією не дає паралелі в порівнянні з козаками-характерниками, до прикладу, на е, даному етапі? Дякую.
Розумі, розумієте, тут цікаве. В принципі, <laughs> дана війна є абсолютною аналогією подій, які відбувалися в свій час в сімнадцятому-вісімнадцятому, і, напевно, подій, які відбувалися в кінці вісімнадцятого століття. Це аналогічні події. Розумієте, ви сказали, що історія суб'єктивна наука, але тут трошечки не так. Історія, ну завжди, що робить історія? Історія вчить. А як вона вчить? Ну, приносить якісь певні приклади, які можна використовувати. Ні, вчить набагато жорсткіше і складніше. Кожен народ повинен виконати якусь свою певну історичну місію. Якщо він цю місію не виконує, то через сто, там, через сто п'ятдесят чи через певний проміжок часу е, йому дається такий самий урок. Він його повинен виконати. Якщо він не виконує, значить дається на, на якомусь іншому рівні. Тобто, якщо в свій час козацтво втратило свою державу і не створило її в повноцінному, Гетьманщина існувала, але всі ми розуміємо, що після тисяча сімсот дев'ятого року це вже була фактично не самостійна держава в повному розумінні цього слова. Потім був період сімнадцятого двадцять першого років. Знову ж таки, спроби були, але Україна не створила повної самостійної держави. Урок не було виконано. Наступний час Україна абсолютно безкровно отримала в дев'яносто першому році незалежність, але її не відчули і не зрозуміли. Ми залишилися такими ж, ми не змінилися. І навіть після ряду революцій, тієї ж помаранчевої чи революції гідності, ми абсолютно ми не прокинулися, ми знову не зрозуміли. І до нас знову прийшла війна, в результаті якої ми повинні об'єднатися і зрозуміти. Чи це відбудеться?
На жаль, є певні е, нюанси. Але у всякому разі на початку війни ця тенденція об'єднання, вона проявлялась. Тому певні, певні тенденції є і аналогії є. Ну і крім цього, як ви бачите, головна ні зараз події відбуваються де? А на сході України і на південній Україні, але територія південної України, отого часткового сходу, це в своїй більшості колишні козацькі території, кози, козацькі е, місця, де проживали і займалися своїми справами характерниками. Тому їхні прапраправнуки повинні виконати, напевно, ту місію, яку колись не змогли виконати вони. І сподіваюся, що це вдасться.
Е, Дякую за цілком конструктивну та о, приємну відповідь. При- Було приємно з вами провести час. Дякую.
Дякую. Так, у кого ще є які запитання, будь ласка? Ну, якщо запитань немає, будемо прощатися. До наших наступних зустрічей і сподіваємося, що наступні наші зустрічі також будуть достатньо цікавими, важливими, і ми дізнаємося багато нового із сторінок як історії України, так і історії Європи. Дякую за увагу.